Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Там з приводу відносин. Відео мої набрали декілька там тисяч переглядів. Про відсутність сили волі у мене теж там були глядачі. І у всіх цих відео, ви знаєте, було досить багато коментарів. І що мені найбільше кинулося в очі, це те, що я зі здивуванням, ви знаєте, зіткнувся з тим, що дуже, дуже негативні і злі коментарі в україномовному, так би мовити, сегменті, тобто україномовний канал завжди якось так кажуть, що де ж треба ж український контент україномовний, і я ніби нікому не виношу ніяких там зауважень, нікому не кажу нічого такого. Ви знаєте, настільки якось намагаються, я б так назвав це, знецінити, якось образити, чому, за що, там якісь помилки у вимові, там хтось за суржик там шпиняє, да, там, ну, є певні там якісь, як це сказати, ну, нескладухи, да, називаючи речі своїми іменами. Якось так, от, на мою думку, можна було би не так активно шукати ворогів у своєму ж таки оточенні, тому що, в принципі, ми всі живемо в одній країні, в одних умовах. Я не знаю, може там хтось дивиться з-за кордону, і для них це недостатньо все чисто, те, що відбувається тут, недостатньо, так би мовити, героїчно чи якось ще, але, ну, люди, які тут, і коли починають знецінювати, ну, я здивований, тому що, на мою думку, якщо дитина приходить кудись тренуватися, то одразу її там на неї гнати, що як ти все погано робиш. Ну да, звичайно, коли вже там спортивний якийсь рівень і треба щось якось мотивувати, це одне діло, але якось повна відсутність підтримки глядачами, і це дуже дивно, тому що ніби ж хочеться якось розвивати і, ну, і взагалі ж так якось, що україномовний контент, і деякі пишуть, що дякуємо вам, не знав, що у вас є україномовний контент, і, ну, в принципі, я вже 2 роки, здається, його розвиваю, да, цей канал, і оце коли почалися перегляди, я зі здивуванням зіткнувся з агресією і образами. Ну, намаганням образити, тому що, якби, звичайно, мені це все було близько до серця, то я б, мабуть, не знімав би відео, не висловлював би свої думки, а А якось би так собі тихенько сидів і бубнів десь у куточку, але, ну, можна сказати, що я бубню в інтернеті. Да, там. Тому мої враження такі, що люди якось забувають, що ми люди, і поруч з ними люди, і це так мені чомусь здається, така психологія не дуже перспективна і не дуже здорова, тому що суспільство, де ну, для початку всі починають ненавидіти один одного за якісь там дії, за те, що хтось розмовляє не на такій мові, там, не на такому діалекті мови. Власне кажучи, в чому сенс цього? Тобто життя, ну, людини, яка ненавидить всіх навколо, вона ж, в принципі, живе в ненависті, і все життя від цього не стає кращим, воно не стає цікавішим, воно не стає позитивнішим. Тобто я, звичайно, розумію, що зараз всі знаходяться в стресі, і всі ми не спимо, і всі там, і у всіх там по ночах ці бомбардування. Ну, тим більше якось можна ж підтримати один одного, зрозуміти один одного, там, що якщо матеріал не ідеальний, ну зрозумійте, ну не ідеальний, хто з нас ідеальний. Ну, я не те, що кажу, що я прошу, щоб там розуміли, я просто розповідаю про те, що є й така можливість зрозуміти, що люди роблять те, що можуть. І, ну, зараз вони можуть робити так, от я можу робити так, і я не ідеальний. Ну, от якщо ви дивитесь, ну, мабуть, це у вас викликає якусь цікавість. Якщо ви, ну, не викликає цікавості, не дивіться, я все це розумію. Ну, тим більше, знову ж таки, така жорстка критика, в принципі, ну, може, якось би хтось би там виступив спонсором каналу, тому що, ну, я ж кажу, що україномовний контент, ну, ніби треба ж розвивати, і всі ніби за це, але в плані підтримки, ну, її нема. Тобто, ну, я просто бачив різне в житті, тому мене це не дуже дивує. Мене дивує те, що це продовжується, і люди продовжують так реагувати, і так жити, і так все це робити. І це, власне ж, ну, їх життя робить більш таким, як це сказати, негативним. Да? Тобто, ну і так навкруги багато негативу, багато хаосу. Ми живемо у часи, коли невідомо, чи буде завтра, там, що в будь-який момент тобі може прилетіти на голову що завгодно. Там, і, ну, до чого ще там намагатися принизити оточуючих, я не знаю, от чесно, я просто не розумію, не знаю, тому що, як на мене, значно, значно цікавіше, продуктивніше було б. До речі, у мене тут коментарі не видно, тому вибачайте, тут у мене якийсь технічний збій.
Технічний збій, тому коментарі не видно, на жаль. От, і я не можу реагувати на те, що ви там пишете, якщо хтось щось пише. Ну, от я просто хочу нагадати, що ми люди, які живемо на планеті Земля, яка дуже маленький там камінець в масштабах космосу, ми несемося з величезною швидкістю через простори Всесвіту, через ці холодні, безжальні, і якось можна і згадати про те, що ми люди, і тим більше люди, які знаходяться в такій самій ситуації, як ти, в такій самій ситуації непевності, в такій самій ситуації там можливості, ну, відсутності завтрашнього дня, і до чого в цьому всьому виявляти негатив, ну, я просто не розумію. Я не те, що там засуджую там чи якось, я, ну, живіть як хочете, я бажаю всім бути щасливими і здоровими від щирого серця. Я просто не розумію, на що це робити. От я якось ділюся своїми думками, вони співпадають з вашими думками чи не співпадають з вашими думками, це вже інша історія. Ну, от, але ну, такі мої думки, там у вас є свої думки, ви можете поділитися ними. Як ви бачите, я ніколи не засуджую нікого. Я з розумінням відношуся до того, що життя може бути різним, люди можуть жити по-різному, люди можуть по-різному дивитися на якісь життєві питання. От, і знову ж таки, я там в одному відео згадував пісню, там, де про Толіка і Суржик, де там, що це прям такий якийсь там, над цим треба сміятися. Я вважаю, що, наприклад, люди можуть говорити по-різному, різна ступінь там освіти, різний рівень освіти. Це дуже, дуже часто пов'язано не з тим, розумний чи ти нерозумний, а з тим, в якому ти, ну, середовищі народився і виріс. Тобто, чи як тобі пощастило, чи не пощастило в житті. Це насправді не так багато залежить від нас, дуже багато залежить від того, в яких умовах ми народилися, в якому середовищі, в якому оточенні, які матеріальні були можливості у родини. От, і тому засуджувати когось за те, що він не такий, як ти, це, ну, якось так, мені здається, ну, я б так не робив, да, там, от мені так здається. От, знову ж таки, і так важко розвивати канал, і так дуже мало глядачів, і так ті матеріали, які, ну, в інших там каналах набирають набагато більше переглядів, тут набагато менше, і якби краще, ніж критикувати, поділитися з кимось цими відео, то, можливо, б це було б більш продуктивно для розвитку. А так, чморити там за те, що ти щось не так, не ідеально робиш, ну це не <laughs> додає натхнення. Добре, що мені пофігу на все це, і я розумію чудово, що ти всім подобатися не будеш, що ти робиш те, що ти робиш, так, як ти вмієш, і все рівно іншого нема. Але якось я більше про те, що я не розумію, чому ці люди самі собі, ну, таке от життя навкруги, вони бачать його таким. Можна в ньому пошукати позитиву і якось, ну, хоча б якщо ти його шукаєш, то ти, може, його знайдеш, а там, як це сказати, каналізувати своє озлоблення, чи свою втому, чи своє щось ще на когось, ну, це непродуктивно і це навряд чи змінить ситуацію, тим більше, що, ну, ми живемо в такому світі, в такій ситуації, коли дуже навкруги багато того, на що ми просто не можемо вплинути. Просто не можемо вплинути, тому що воно від нас не залежить. Погрози якісь там. Ну, таке, знаєте, якось дивно це все для мене, тому що, як на мене, знову ж таки, набагато продуктивніше підтримувати один одного, а не намагатися, як це сказати, зробити гірше сусіду. Ну, знову ж таки, хто я такий, щоб вчити людей, як жити? Я просто кажу так, як мені здається, було б приємніше жити, от я так вискажусь. От, так що такі от справи. От тому, в принципі, я не те, щоб ну, не те, щоб мене це якось зачепило, чи я образився, просто я от трошки здивований тим, що люди не хочуть жити і додавати позитиву, тому що, ну, негативу так навкруги багато, і нащо його ще додавати? Від цього життя не стає краще. От, так що на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.